Йди покажи.
Так, всім підписникам та гостям каналу привіт. Що, бать, весна настала?
Да.
Де сніг дівся?
Крали.
<laughs> Коротше, що? Погода, звісно, бомба. Аж хочеться щось робити. Сніг розтав, 2 дні був дощ. Можна чіплять плуга орать, правда? Ну реально, дивіться, сонечко, тепленько, десь градусів 5 точно. Снігу було по коліна, вже все розтало. Так, іду вам покажу. Батя зробив нову масу на трактор.
Чого трактор заводився погано?
Да, сьогодні батя з полтичка. Навіть акумулятор не знімали. Тиждень акумулятор стояв, навіть не знімали. Йдемте покажу, що він там нахімічив. Коротше, я спочатку не міг догадатися, як він його там зробить. Коротше, зробив отак. Це від акумулятора мінусовий провод іде. Тут отак от. Зробив такого квадратика, зварив. Тут болтика приварив, гайку. Ну і шайбу туди підкинув. Зажав все толково. І тут зробив ось таку болт. Коротше, болтом, ключом піджав по-простому. У нас там є в гаражі валялася така, знаєте, радянська маса, то що нажимав і відщолкувалась назад. Та там, коротше, позакисали контакти. Я то казав баті, що постав ту, а він каже, зробимо таку. Ну, коротше, працює чітко. Піджав ключиком тирк і тракторець працює. А що, сьогодні приїхали за город, знову треба соломи набрати. Вже копичка менше і менше стає. А зараз тюків штук 8. Скільки беремо?
5.
5. 5 соломи, 5 сіна, батя. Його є куди везти, продавати. Так що грузимо.
Бери, бери.
Так, того чуть відкотить.
Ну то йди туди.
Так, коротше, поперек лягає два штучки. Батя таки придумав борта. Лайфхак. По-простому. Хоча планує, коротше, зробити металеві такі ці борти вищі. Тому що прицеп на нормальних колесах, на нормальних ресорах. Тобто в нього можна грузити 1,5 тони. І, коротше, і можна вести все, що хочеш. Але борта маленькі. Там молотили, і гречку в нього сипали, і сою в нього сипали. Ну, і все одно, якби, багато не влазить.
То на пшениці влазить, то на сої.
Ну, батя каже, то на пшениці, то на сої. Спокійно влазить, але як що більше борти наростить, що батя зробить, коротше, десь скоро, то можна ще більше грузити.
Ну да, грузить вона й.
Бачите, в цьому році натюкували нормально. Що воно, сухеньке?
Да. З тієї сторони замокло трошки, а тут сухусінько все.
Ну, трохи вітер пленку попорвав з тої сторони, то трошки затекло, а з цієї сторони то чітко, сухеньке.
Ну, щось будемо думати. Давай.
Що, грузимо. Так, все, летимо до хати. 5 тюків кинули. Вон, вода тече з клейонки. Десь затекло.
Там туди між нічого страшного.
Все, їдемо до хати. Зараз побачимо, як запускається. Дома поїдемо сіно догрузимо. Пробуємо. Пушка! А тепер можна в гараж.